У кожного з нас є серце. Поклади руку на нього, чуєш, як б'ється. А чи знаєш ти, що Україна також має серце? Ба більше, воно також б'ється. Це навіть можна відчути. Але для цього потрібно вирушити в справжню мандрівку. А в нашому відео ти дізнаєшся, де знаходиться місце, що називають серцем України. Ну і, звичайно, ти почуєш, як воно б'ється. Ці кордони впізнаєш із тисячі, але щоб знайти їх на карті, потрібні певні орієнтири, бо без них можна й загубитися. Тут тобі допоможуть важливі лінії на карті – екватор та Гринвіцький меридіан. Уся територія України розташовується далі на північ від екватора та далі на схід від нульового меридіана. Так наша держава повністю лежить у північно-східній півкулі Землі. Тут розташований найбільший материк планети – Євразія. Україна знаходиться в його європейській частині. На фізичній карті можна побачити, що територія України здебільшого лежить у межах східноєвропейської рівнини. А серед гір тут простягаються Карпати та Кримські гори. Якщо ж говорити про клімат, то майже вся територія України лежить у межах помірного кліматичного поясу. Лише вузька смуга на півдні Кримського півострова лежить у межах субтропічного. Через це в Україні клімат та природні умови досить комфортні для життя. Тут простягаються природні зони мішаних та широколистих лісів, лісостепу та степу. У нас є багато річок та озер. Чи знаєш ти, яка річка в Україні найбільша? Це Дніпро, четверта за довжиною річка Європи. Україна – морська держава. У південній її частині вона має вихід до двох морів – Чорного та Азовського. Між ними у водний простір врізається великий Кримський півострів. Поблизу нього виділяється велика затока Сиваш, що відокремлена від Азовського моря Арабатською стрілкою. Лише уяви, у деяких місцях її ширина становить лише 270 метрів. У Чорному морі найбільша затока – Каркінітська. Найбільший острів, що належить до території України – Джарилгач, а найвіддаленіший від берега – острів Зміїний.
Площа України становить 603,7 тисячі квадратних кілометрів. За розмірами це робить її першою державою в Європі та 44-ю у світі. На такій території може вміститися дві Італії або ж майже шість таких країн, як Ісландія. Територія України має державний кордон, що становить 6993 кілометри, з якого 5638 кілометрів є сухопутним, а 1355 – морським. Подивися на карту, зі скількома країнами межує Україна. Україна має спільні сухопутні кордони із сімома країнами: Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовою, Росією та Білоруссю. У Чорному морі Україна має спільні морські кордони з Румунією та Росією. Також морем можна дістатися до Туреччини, Болгарії та Грузії. На одній широті з Україною розташовані такі держави, як Казахстан, Франція, північна частина США та південна частина Канади. Територія України має досить велику протяжність. Із заходу на схід вона становить 1316 кілометрів, а з півночі на південь 893 кілометри. Крайні точки України: північна – село Грем'яч, що на Чернігівщині, південна – мис Сарич, що в Криму, західна – село Соломоново на Закарпатті, східна – село Рання Зоря на Луганщині. Географічним центром України, її серцем, є село Мар'янівка, що на Черкащині. Саме тут можна почути, як б'ється серце України. Обов'язково відвідай це місце. В Україні розташований і один з географічних центрів Європи. Він знаходиться в селі Ділове, що на Закарпатті. Тут встановлена стела, біля якої варто зробити фото, якщо будеш проїжджати неподалік. Не кожному щодня вдається побувати в географічному центрі Європи. Запам'ятай, уся територія України лежить у північно-східній півкулі, на материку Євразія та в межах частини світу Європа. Наша держава розташована в сприятливих кліматичних та природних умовах, у межах помірного та субтропічного кліматичних поясів. Площа України становить 603,7 тисячі квадратних кілометрів. Це найбільша країна Європи.
Україна має спільні кордони із сімома державами та омивається водами Чорного та Азовського морів. Крайні точки України: північна – село Грем'яч, південна – мис Сарич, західна – село Соломоново, східна – село Рання Зоря. Географічний центр України – село Мар'янівка. Географічним центром Європи в Україні є село Ділове. Будь завжди з Україною в серці, а ще підписуйся на канал і коментуй наші відео.